В твоїх долонях сонячний світанок, ні спеки, ні дощу, ні темних хмарок, лиш відчуття краси, тепла і дому, і поцілунок, що знімає втому. В твоїх очах кохання, рай і море, від дотиків ще й серденько говорить: люблю, люблю слова, що зігрівають, і всі страхи невдачі розбивають. В твоїх обіймах вечір, небо, зорі, і затишок сховався у коморі. У щастя й радість одяглась хатина, і музика звучала лебедина. В твоїх піснях завжди душа співає, волошками по шовку вишиває. Ми разом подорожуємо крізь час. У двох серцях лунає знову вальс.